Всім привіт! Минуле відео з гайдами набрало аж 800 переглядів. Після такого довгого застою на каналі це дуже великі цифри для мене. Я вдячний всім, хто коментує, ставить лайки, підписується, тим самим підтримує україномовний контент. Сьогодні розглянемо мою швидку команду на Аль-Наме, яка вбиває його за 6 ходів. Також покажу різні варіанти бюджетних команд. Ця пачка, яка проходить за 6 ходів, була придумана чисто випадково. Давайте перейдемо до самої команди і ви зрозумієте, чому до мене одразу не дійшло, що можна зробити таку команду. Гнут, marius, Акриція, пачка, в якій є 8 ударів від Max HP. Враховуючи, що кап шкоди у нас максимум 10% з одного удару, всіма нашими ДД ми зносимо босу 70% здоров'я. Тобто, умовно, нам потрібно 10 ударів від Max HP, а у нас 8. І зразу автоматом нам ця пачка ну ніяк не підходить, але у Акриції є цікава приписка на її навичці, яка краде шкалу ходу без точності. А як виявилось, коли на Аль-Наме сон, у нього можна красти шкалу ходу. І виходить, що Акриція б'є два рази, скорочує шкалу ходу босу і знову б'є два рази. Ось така механіка. Давайте детально розглянемо весь бій. Конелія накидає сон на боса, Ріхо кидає купу дебафів, а ми знаємо, що чим більше дебафів, тим сильніше наші ДД проб'ють. Тому якщо умовно у нас два штрафи від Лідії, то marius або Акриція можуть не вибити ось цей кап у 10% і вся команда впаде. Далі ходить marius, після чого Акриція своїм А3 краде шкалу ходу боса, ходить Гнут і знову Акриція. Дуже важливо, Акриція повинна вкрасти шкалу ходу до того, як походить бос, і до того, як лічильник сну буде 0. Тому в цій пачці в неї має бути швидкість мінімум 253, тому що швидкість боса 270, а у нас ще аура 19%. Давайте поговоримо про заміни. Тут би дуже класно підійшла реклама заміни масла. Ріхо міняється на Раманту, якого може отримати кожен. З Конелією трішки складніше, тому що у неї аура швидкості, без неї нам потрібно буде дати Акриції десь плюс 20 швидкості. Швидкість Гнута і marius може бути нижчою, тому що ми скоротили босу полоску хода. Конелія може мінятись на Сіфі, Мікаге, Аделін і інші герої, які мають 100% шанс накладення сну і не є антистихією. До речі, Конелія накладає сон без удару, тому не може бути слабких ударів. У пачці можуть бути фейли, тому що 3% ніхто не відміняв. У цьому випадку, якщо у вас є Сіфі, то буде менше шансів на фейли. На жаль, Ріхо або Раманту дуже рідко, але теж можуть фейлити через оці 3%. Але якщо це якийсь бліц-турнір і у вас зі 100 боїв 3 фейли, то це нічого страшного. Тому що за перемогу з суперрейдами вам дадуть цілих 120 очків, і ті 2-3 фейли за таку кількість боїв вам погоди не зроблять. А ви за 10 хвилин закриєте бліц-турнір.
Послідовність ходів ви бачили, точність дебаферів повинна бути не менше ніж 500 і швидкість більша ніж швидкість боса, а у нього, я нагадую, 270. Якщо у вас немає акрицій, не спішіть перемикати відео, можливо, наступні команди вам підійдуть. Перейдемо до більш бюджетного і класичного варіанту без акриції через Анірі. Тут ставимо Анірі у лідерку, наступний герой після Анірі повинен стояти або Гнут, або marius, і даємо на 20 швидкості більше нашим дебаферам. Все те ж саме Конелія кидає сон, Ріхо штрафи, пробиває marius, ходить Гнут, і бос убиває всю нашу команду. І далі Анірі з Гнутом за кілька ходів добивають боса. При цьому фейлів 0, також у Анірі дуже бюджетний шмот, ХП можна навіть трішки менше дати. Таланти Анірі. Ось такі пресети. Гнуту блокуємо контратаку, щоб не затягувати бій. Також замість Анірі можна використовувати якихось масових ресів, таких як Ліліту, Піфіон або Кардинала, яка ресне героїв з повною полоскою. Обов'язково рес повинен бути вдягнений в кам'яну шкіру, тому що бос її не пробиває. Також є дуже цікава команда через Анкору в кам'яній шкірі, але головна умова у ДД, якого вона буде ресати, повинен стояти дар спустошення душі не менш ніж 5 зірок. Тому що після наших ДД у боса залишається приблизно 10% здоров'я і якраз вони добиваються цим даром. Але якщо у вас менше ніж 5 зірок, то нічого страшного, просто на кілька ходів довше буде тривати бій. Для того, щоб Анкора ресала саме marius, обов'язково ставити у лідерку її, а marius одразу наступного після неї. Ось такі пресети, тут обов'язково Анкора повинна бути швидше за боса і походити спочатку своїм А1. Ось такий шмот у неї. Якщо чесно, я навіть не запарювався, просто одяг на неї два слої кам'яної шкіри. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Також можете написати, ким ви проходите дану локацію, буде цікаво почитати. Обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал, якщо є якісь питання, пишіть у коментарі, я вам допоможу. Всім дякую за перегляд.